Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, минулий раз ми говорили про Злого Духа, котрий е, ненавидить людину, хоче е, її завести до пекла через спокуси. Та, і говорили, що хоче забрати в людини правдиву релігію, ми знаємо правдиву релігію, католицьку церкву. Та, е, ось. І знаємо багато неправдивих релігій. Знаємо релігії, котрі відверто поклоняються сатані. Можна знайти релігії, котрі, ну, хто відверто поклоняється, хто приносить, наприклад, людські жертви. Та? Це є вже неправдива релігія. Ось. Хоче забрати нашу свободу, ми говорили, пояснюю, наші знання, наш добробут, наш спокій. Спокій, коли Христос, дивіться, приходить, Він каже, мир вам, мир вам. Тобто бажає нам душевного миру. У мене є багато прикладів, коли сатана забирає спокій. Приходять люди і питаються священника, чому я не маю спокою, чому панічні атаки. Та. Та тому що ми є тим, що ми сприймаємо, що ми, що ми слухаємо, що ми дивимося, що ми читаємо. І якщо ми постійно сприймаємо тільки негативну інформацію, то, звичайно, що в нас в душі спокою не буде. Простенький приклад. Коли приходить звістка, що у вас захворіла дитина, котра, наприклад, десь вчиться в Польщі, там, чи нехай тут вчиться, чи у Львові, чи в Тернополі, чи, чи ще десь, розумієте? І все, і що? І у вас вже нема спокою. Одна звістка, одна погана звістка, і вже в тата, у мами, у братів, сестер вже нема спокою. Уявіть собі. А люди живляться ось тою постійно негативною якоюсь інформацією.
Скільки вбили вороги, наприклад, кого зарізали, скільки голів відрізали, скільки аварій сталося, скільки... То, розумієте? І, і ми хочемо, і ми хочемо, щоб в нас в душі був спокій. Коли людина так створена, що навіть одна негативна інформація, вона вже людину виводить з колії, розумієте? Ось тому, коли ми спрямовані до Бога, то Бог нам дає спокій, а не оті всі е, речі, котрі нас виводять з себе, заганяють нас в депресію, в депресивний стан. Господь каже, не перейматися тим, чого ти не можеш змінити. Ми ж не можемо зараз, наприклад, вигнати, наприклад, ворогів. Так? Ну якщо не можемо вигнати ворогів, то ж треба молитися за нашу перемогу і все. А не збирати в собі отой весь негатив. І ті всі коментарі, котрі є, відкриєте любий комп'ютер, любий Фейсбук, чи Телеграм, чи що. І там того всього навалом. Але потім начитається і все, йде пити таблетки, бо тиск піднявся, бо спати не можу, бо цукор піднявся. Розумієте? Ось це багато можна говорити. Але оце все не від Бога. Це все якраз ось де від лукавого. Щоб забрати, вкрасти від людини оцей спокій. Сатана хотів забрати спокій навіть в Ісуса Христа. Коли? Коли хотів його спокусити в пустині. Але що? Христос не піддався на ті спокуси. Витримав. І що пише? Сатана від нього відступив. Отже, коли ми будемо противитися тому злому, ті, ті всі негативні інформації, котра лине на нас, мішками лине на нас, ми тоді будемо звертатися до Бога. Він, Він дає спокій. І Він дає впевненість в завтрашньому дні. І Він гарантує нам ту впевненість, щоб ми Щоб ми відчували е, себе в тому світі направду захищеними, захищеними від всякого зла. Сатана хоче знищити церкву, її слуг. Тому ми так часто сьогодні чуємо і по цілому світі нападки на єпископів, на священників, розумієте, на які в багатьох випадках не відповідають дійсності. Та. Але люди що, і піддаються тому. Та. Ось з останніх новин частина німецьких єпископів е, виступає в нинішній час німецький за одностатеві шлюби. Ось це остання, ну, вже не така свіжа інформація, але десь місяця, напевне, два, півтора-два місяці. Так. Ось маєте. Навіть в церкву проникають ось такі е, ідеї не від Бога, тому що Господь створив шлюб двостатевий, чоловіка і жінки. І каже, пояснює, пояснює Ісус у таку ситуацію, що каже, Він говорить до своїх апостолів, тобто до, до тих єпископів, до перших єпископів, каже, сатана хотів пересіяти вас як пшеницю. Лука в Євангелії від Луки, двадцять другий розділ, тридцять перший стих. Але каже, але каже Господь, я за вас молився. Сам Господь молився. Сам Господь е, противився. І щоб Господь нам помагав, то ми до кого маємо звертатися? До Бога. Щоб Господь забороняв сатані нас так нищити. Бог, дорогі во Христі, надає людині, кожній людині ангела-хоронителя. А злий представляє свого ангела, що спокушати людину. Який приклад маємо? Маємо приклад отого біснуватого, та? Коли Ісус спитався, як тобі на ім'я, то що той сказав? Легіон. Що таке легіон? Багато, багато ангелів вже ввійшло в ту людину. Уявіть собі. Ангел-хоронитель один, А злих цілий легіон. Але ангел-хоронитель міг захистити ту людину, коли б вона до нього зверталася. Але людина спокусилася на якісь там брехливі там обіцянки, щось в такому дусі. Та. І що? А злий дух не чекає, він нищить, він старається вбити. І тоді маємо ось такі випадки одержимих людей. Тому в монахів дуже гарне є правило – праця і молитва. Не будете цілий час молитися і не будете цілий час працювати, розумієте? І відповідно, що? Муситься чергувати. Трохи праці, трохи молитви. Але праця займає наш розум і молитва займає наш розум. І відповідно, коли ми працюємо і молимося, немає тоді, ось, нема тоді часу на оті різні, на роздуми, на оті різні спокуси. Це може бути добрим правилом і для і не монахів, та, а для кожного з нас, дорогі брати і сестри. Так робили жиди, коли відбудовували Єрусалим після того, як був зруйнований. Вони в одній руці тримали меч, відбивалися від ворогів, а з їхнього серця линула молитва до Бога, щоб допоміг їм в їхній праці. Амінь. Слава Ісусу Христу!